Отже, дякуємо всім, хто прийшов сьогодні на відкриття цієї інтерактивної інсталяції.
Її презентували у межах загальнонаціональної кампанії «Зроби крок. Чуйність перемагає насильство», що приурочена до 16 днів активізму проти насильства. Таким чином організатори хочуть привернути увагу до проблем сьогодення.
Привернути увагу саме зараз до питань домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, тому що, на жаль, як вже зазначали, ці випадки тільки збільшуються. І саме такі заходи привертають увагу, і сьогодні ця акція саме про це «Зроби крок». Тобто нам потрібно все ж таки звертати на те увагу і реагувати.
Інсталяцію відкрили в одному з торгових центрів Дніпра. Також там працюватимуть волонтери, які зможуть проконсультувати людину та надати допомогу у разі випадку насилля.
Містянам ми будемо розповідати саме, куди можна звернутися, як отримати допомогу і хто може саме надати їм цю допомогу.
Фахівці наводять сумну статистику. З початку року на Дніпропетровщині за допомогою до правоохоронних органів звернулися понад 35 тисяч осіб. Кожного дня ця цифра зростає, а ще є ті, які замовчують про знущання.
Прийняли зараз дуже велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Також дуже багато людей місцевого населення потерпають від наслідків війни, зазнають серйозних психологічних травм. І, на жаль, серед великої кількості людей, які тут живуть, є і ті, які постраждали від домашнього насильства або навіть від сексуального насильства.
Триватиме інсталяція 3 дні, потім поїде до Львова. Кампанія «Зроби крок. Чуйність перемагає насильство» відбувається за сприяння першої леді України Олени Зеленської. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.